Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Думала, що вже нема хороших чоловіків. Думала, тепер залишусь сама. Подруги мені казали, забудь про романтиків. Всі хороших розібрали, свого не знайшла. А ти з'являєшся, неначе сон, такий красивий, ніби Аполлон. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Від солодких поцілунків твоїх прокидаюся, і дві кави на столі, аромат моїх мрій. Я дозволила собі так закохатися, хоч я досі не вірила мріям своїм. А ти з'являєшся, неначе сон, такий красивий, ніби Аполлон. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так співає сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Хто участвував у кліпі "Ой, я не п'яна, я просто закохана". Ну, з нами сьогодні знімалась Ніколенко Маріна. Маріна, тобі сподобалось зніматися?
Конечно, я твой бо, я в тебе всі мозги вже проморщила, щоб ти цю пісеньку. Пісеньку. Да.
Да. Так, Саша Божко, тобі сподобалось?
Тобі сподобалось? Так, дуже.
Так, добре, виключи мікрофон, будь ласка.
Зараз я виключу, я тобі верну потім. Всім дякую. І ще з нами знімався Ярослав Кауркін. Ви його не бачили в кліпі, тому що я його заставила знімати чуть-чуть нас, тому що у мене немає оператора, а він в цьому кліпі грав роль оператора. Тобі сподобалось грати роль оператора?
Мене в твоїх кліпах дуже подобається.
Так, от людина вам сказала, що ще від неї. Також Сонечки дуже дякую. Сонечка нам допомагала. Це моя помічниця була у цьому кліпі. Дякую тобі за те, що ти мені допомогла зніматися. Соні даю слово окремо, бо вона старалась дуже. Як тобі?
Ну, мені дуже сподобався цей кліп, і мені всі твої кліпи дуже подобаються.
Дякую. Господи, Кет, що це пипець? Кет, як тобі кліп? Кет, як тобі кліп? Сподобався тобі кліп, Кет? Чекаємо відповідь поки що від Кет. Я ще до всіх. А, і ще з нами знімалась Пасик Мілана. Вона, на жаль, вийшла з виклику, а також з Roblox, тому що вона не змогла зніматися. От. Ой, ну, верніше, вона знімалась, але вона не могла. Класний дуже-дуже. Дякую. Дякую. Вона не змогла просто знятися в кінці, бо тому що вона кудись поспішала. Саша Бушко я питала, Маріну я питала, Сонечку я питала, Кет, Аню теж питала, Ярослава питала. Всім дякую, хто знімався у цьому кліпі. Я всіх вас дуже-дуже сильно люблю, всіх цілую, обіймаю і всім па-па! Скажіть підписникам пока.
Пока. Па-па! Па-па!
Саша, кажи. Саша.
Зараз вона мікрофон включить.
<laughs> Добре. Всім па-па! Кажіть. Давайте раз, два, три. Всім па-па!
Всім па-па!
Па-па!
Па-па!